Накидання українцям російських реалій в двох своїх варіантах, радянських або російсько-імперських, однаково небезпечні, тому що вони заперечують українське походження цих земель і цих людей, які тут живуть. Спроба повернути Кіровограду, повернути Єлисаветград – це констатація того, що на цих землях ніхто ніколи не жив, прийшла Єлизавета і всіх заселила, всіх осіменіла і зробила тут, значить, нам цивілізацію. Насправді це не так, бо степові українські землі з давніх давен заселені українськими народами, до яких, зокрема, відносяться і козаки, і кримські татари. І там завжди була цивілізація. Вона була кочова, вона була не індустрійна, але тим не менше вона була. І поселення були, і хутори були, і станиці були. Отже, намагання заперечити, що в Україні жили українці, і таким чином накинути нам російське походження всього нашого півдня, а насправді і всієї України, це дуже небезпечно, і це призведе до конфліктів в майбутньому, тому що якщо люди зростають в Єлисаветграді, це будуть зовсім інші люди, ніж люди, які зростають, наприклад, в Інгульську. Людей, які зросли в Інгульську, ти вже не переконаєш в тому, що ми всі підходимо до Єлизавети. Тому в жодному разі жодних посилань на Російську імперію не може бути ні під яким соусом, якщо ми хочемо зберегти Україну.